Слава нашому Господу, брати і сестри! Цим молодим братам можна нам, старшим, подякувати, що нагадують про те, що чи думали ми, що життя пройде як день. Для нас воно вже по ту сторону гори. Але дякуємо Господа, що змалку в Божому зібранні, від юності в служінні Господу, дякуємо тому, який помилував, прийшов до нас, брати і сестри, спасає наші душі і обіцяє і в старості не лишити. Одне лиш тільки бути вірними Господу, благовійно перед Ним схилятися, дякувати Господа, молитися до Нього. І з самого початку сьогодні було таке слово, яке практично всі ми, навіть діти, співали: «З нами Бог, слава Йому». Кращого немає і більшого немає. З нами Бог. Що це значить, брати і сестри? Це те, що людина має бути спокійна в будь-якому стані. Навіть тоді, вибачте, скажу, якщо буває провина в серці лежить, але коли з нами Господь, то ми можемо прийти, відкрити серце своє перед лицем Його. І Господь прощає, сильна кров Христова омивати, знімати і даний день, брати і сестри, прославити Господа, з'єднатися з Ним і бути в імені Господньому, імення Господнє величати. Є написано так: хай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, хай не хвалиться сильний силою своєю, багатий хай не хвалиться багатством своїм. Але хто буде хвалитися, каже Господь, хай хвалиться тим, що знає і розуміє мене, що я то Господь, який чинить милість, правосуддя та правду. І тільки це, Господь каже, воно угодне мені, це мені добре, брати і сестри, хвалитися Господом, розуміти і знати Господа, хоча мусимо признатись, навіть через десятки років, буває, схилися перед Богом і каже: Господи, як ще мало Тебе розумію, як ще мало знаю Тебе, брати і сестри, тому ж те, мабуть, пізнати оту досконалість, оту могутність і силу, це для нас непросто. Але хай Боже благословіння буде з нами. І в продовження зібрання нагадую деякі місця Божого Слова. <clears throat> Євангелія від Луки, це десятий розділ, сімнадцятий і по двадцятий вірш такі слова.
Повернулися сімдесят із радістю й говорили: Господи, навіть біси підкорюються нам в ім'я Твоє. А він сказав їм: Я бачив сатану, що спав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Проте не тому радійте, що духи вам підкоряються, а радійте, що імена ваші записані на небесах. І інше місце, що хотів би нагадати, від Марка, шістнадцятий розділ, останній вірш. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь сприяв та стверджував слово подальшими знаменнями, і слово амінь. Із пророка Ісаї хотілося б нагадати ще, це сорок четвертий розділ, <clears throat> двадцять четвертий і частину двадцять шостого вірша. сорок четвертий розділ, двадцять четвертий і частину двадцять шостого. Так говорить Господь, який викупив тебе і утворив тебе від лона матері. Я Господь, який створив усе, один розпростер небеса та своєю силою сам розстелив землю, який обертає в ніщо знамення лжепророків і викриває безумство чарівників, і мудреців виставляє на посміховисько, а їхні знання перетворює на безглуздя, який затверджує слово раба свого та виконує пораду посланців своїх. Брати і сестри, апостоли Христові, сімдесят учнів, посилає Господь і говорить для них: ідіть, проповідуйте Боже Царство, дає їм владу, і вони проходять по селах, по тій місцевості кругом, і коли вертаються назад, у них велика радість. Господи, духи нечисті, вони підкоряються нам, вони по повелінню нашому виходять. Брати і сестри, що це значить? Це значить, з ними Господь, слава Йому. Господь з ними, той, який <clears throat> любить, той, який тримає, той, який дивиться на них, брати і сестри, який послав, і справа Господня, вона продовжується. Я коротенько нагадав останній вірш, практично це Євангеліє від Марка, де пішли учні по Божому Слову вже Христові апостоли, і Господь був з ними, там різні знамення, сили Божі, Божі чуда, тому що Господь був проявлений, і слово це було дуже сильне. Третє місце я нагадав, де написано, що Господь, той, який могутній в силі, той, який все створив і все його, але Він стверджує слово свого раба. Він виконує пораду своїх посланців.
Брати і сестри, і я дивлюсь так, і ви знаєте, це місце Божого Слова, де свого часу Ісус Навін, коли війна була, але сказав таке дуже сильне слово, каже: стій сонце над Гаваоном і місяць над долиною Ейлонською, і спинилось сонце, місяць спиняється, спиняється в те все Боже творіння. І дивишся і думаєш так, що це значить, що це є? Невже людина, яка на цій землі, яка тлінна, яка недовговічна, але має таку владу, що може сонце спинити? Хіба може вона зробити так, місяць буде стояти, оті всі небесні світила, те, що можемо ми бачити і не бачити, воно має змінити свій рух, воно має зупинитися, брати і сестри. Чи може так бути? Але там написано, каже, ніколи так близько до людини не був Господь. Такого не було ще, щоб Господь так слухав людину. Чому так? Тому що з ним Господь, і з ним ота Божа сила, сказав чоловік, і із серця вийшло його, і це, можна так сказати, не тільки по його волі, мабуть, Дух Божий торкнувся його, і оце повеління сказано, і Господь виконує слово свого раба. Виконує Господь, брати і сестри. Ви подивіться на Ілію, тоді, коли дивився на землю Ізраїлеву і побачив відступництво велике, відійшли від Господа, стали далеко, вже ваали, астарти, ідоли, уже жертви, уже жерці, священниками не назвеш, уже багато всього недоброго, там і Єзавель, там Ахав. І подивився Божий чоловік, і оця велика ревність, сповнений Божого Духа, і проголосив: дощу не буде на землю три роки, шість місяців, хіба що тільки по моєму слову. Що це, брати і сестри? Що це за людина така, яка може дати повеління, спинить хмари? Що це таке, що так і станеться, не буде дощу? Але Господь той, який був з ним, той, який хотів до себе навернути народ свій, той, який хотів показати свою силу і славу свою, і хотів показати, що з Божими дітьми сам Господь, Він виконує це слово, і це слово сильне, брати і сестри, дощу немає, голод, біда. Народ Божий, навертайся до Господа, шукай Божого лиця, брати і сестри, і оце все виконується.
Апостоли пішли Христові, учні, на початку апостоли, які йшли, проповідували, звіщали Божу правду, говорили Боже Слово, і там являлись Божі чуда, Боже знамена і Божа сила, брати і сестри, являлась там. Чому? З ними Господь. З ними Господь, і хоч труднощі, переживання, і Господь навіть казав, каже, будете мати скорботи в світі, але будьте мужні, я світ переміг. Я світ переміг, ви окремі люди, ви не такі, як усі, але ви, інше таке місце написано, посилаю вас, як овець серед вовків. Це ті, які на вас будуть відкривати пащу свою, це ті, які будуть воювати проти вас. Але з вами буде Господь, і вам лихого не причинять, хоча кого-то і уб'ють, кого-то і в'язницю, кому-то буде велика біль. Але, брати і сестри, Боже Слово, воно має пройти від краю до краю землі. Це був той час, і дехто навіть говорить, що як це може бути, чому так, або скаже хто-то, це було тільки тоді, а сьогодні вже не так. Ні, брати і сестри, той самий Господь, Він і сьогодні, і на цьому місці, той самий Господь з нами, слава Йому, алілуя, Авва Отче, Дух Святий, з нами Господь, і наша душа на сьогодні перед Господом. Ми Його дякуємо, ми Йому вклоняємося і просимо Божої милості, щоб оця Божа присутність, вона була явною. Тому що буває так у зібраннях наших, хто-то питання ставить, а де Господь? Ми кажемо, з нами у цьому зібранні Господь, але питання знову ж таки, ну а де конкретно, біля кого він, брати і сестри? А він біля того, хто серцем смиренним отак схиляється, кличе до себе, приходить Господь, серце утішене стає, душа скорботна, утішена, навіть так буває, просто ніби мимоволі, але являється Божа сила, являється Божа слава, Господь оздоровляє, хтось молиться, картається душа, тривога і переживання, якась біль, можливо, навіть провина, боротьба йде, що робити, молиться до Господа, і навіть де б не був, але молитва піднімається, і ота капля Христової крові, вона являється, і приходить спасіння, прощення, омиття. Алілуя! Людина входила у Боже зібрання із страхом, входила з яким-то тремтінням навіть, входила душа з тривогою, входила неспокійна, але приходить спокій, Бог дає мир, слава Йому! Він той, який зміцняє рабів своїх, брати і сестри, і той самий, який являє своє милосердя. Я це місце читаю, думаю так не раз, брати і сестри, тому що на сьогоднішній день так багато треба Божої сили. Так багато треба того, щоб Бог явив милість велику свою, тому що так багато скорбот і переживань. Коли дітки хворі, маленькі, чотири роки, рак, молоді, старші, коли відходять ті, лишаються сім'ї великі, і ми кажемо: Господи, а де Ти є?
Господи, а чому ти не поспішаєш? Ми кличемо, брати і сестри, є воля Господня, ми не можемо її перемінити, але хотілося б так, щоб Божа сила була явлена. Ну ніби подивитись по цій нашій стороні, де ми тут живемо, здається, ніби так уже і може не треба. Тому що люди спокійні в якій-то мірі, врівноважені, уже навіть, можна сказати, хто-то і утвердився у дорозі своїй. Є достаток, є більше, уже ніби нічого більше і не треба. У зібранні, член церкви, все добре, брати і сестри, ніби так і є. Але буває так, коли тривог багато, і навіть там, коли навіть на Україні прийшлось бути більше місяця назад, да й минулого року, да й раніше, брати і сестри, як війна почалася, коли проїжджаєш по тих місцях, десь там по півдні, вже по Харкову проходиш, подивишся на людей, і багато, особливо старших людей, яким вже близько перехід, а в тих очах просто пустота, а в тих очах ніякої надії, здається, ніби аж життя немає. І як хотілося б тоді, Господи, прояви Твою силу, прояви Твою славу так, щоб всяка людина, вона як-то ожила, вона воскресла, вона стала інакше розуміти. Говориш про Господа, воно і не торкається ніби. Що то приносиш, треба їм щось подати. Подали, дякуємо, спасібо, відійшли. І такої якоїсь реакції немає. Чому? Таке серце ніби камінне, брати і сестри. І так хотілося б, щоб пішли ті Божі посланці, які могли б сказати сильне Боже Слово, а Господь те Слово зміцнив, і явилася Божа слава, явилася Господня благодать, щоб всяка душа, вона могла пізнати, брати і сестри, правду Божу. Навіть тоді, коли зустрічаєшся із матерями, я небагато бачив таких, яких сини загинули. І від нас вони чекають одного тільки, не чекають подарунків яких-то. Вони хочуть від нас почути лише тільки одне. Скажіть, що сини наші на небі. Скажіть, а сказати непросто, брати і сестри. Звичайно, вони життя своє віддали, вони стали в захист, але сказати трудно, сказати непросто, і потішити треба. І в такий момент, як треба, щоб діяла Божа благодать, діяла Божа сила, брати і сестри, де не тільки там, в зібраннях наших, діти наші, наші внуки уже, які слухають Боже Слово, але хочуть більше знати. І просто отак багато різних наук. Є науки, які до безглуздя ведуть. Десь читав, Коли мудрі люди цього світу хотіли просто і визначити, де вони ще тепер про це думають, ну як могла манна падати в пустині? Просто на землю збирали люди і їли, і це ж десятки років. Як це могло бути? І дійшли до такого висновку, ще, мабуть, не зовсім твердого. Каже, в них такий ящик був. І в тому ящику ми не знаємо, що було. І з того ящика щось виходило. Там в повітрі перетворювалося, на землю падала манна. Безглуздя, брати і сестри. Це розум цього світу. Але коли діє Божа благодать, коли сила діє Господня, коли приходить Божий Дух, то людина міняється. Вона починає пізнавати інше, починає інше бачити, тому що серце просвітлене уже стає, уже інакше дивиться на все, брати і сестри. Є Господь, є той, який сильний помогти. І тому і нам у наших дорогах, у наших зібраннях, у наших домах, брати і сестри, підняти наш голос до Господа. Господи, нехай буде так, як спочатку, можливо, було. Нехай буде так, як зайшов Петро до Єнея, вставай, розслаблений, паралізований, як ми говоримо, вставай, піднімається. Там помолився, піднімається мертва людина. Там апостол подивився, святий Павло, хворий чоловік сидить, піднятись не може, в ім'я Господа Ісуса вставай, піднімається. Сьогодні нам підняти голос молитви до Господа, тому що час стає важкий, час стає нелегкий, і особливо для наших дітей. Я де-то говорив, коли в нас там зібранні Духом Святим було сказано, це роки пройшли, моліться за ваших дітей, моліться. І ну, молилися. І одна із сестер говорить, мабуть, буде так, ми вже старші повмираємо, наші діти залишаться, і тоді вже для них, мабуть, трудний час буде, за них треба молитися. Ми не знали, що прийде отакий навіть час війни, отакий прийде великий важкий час. Треба молитися. І Господь, щоб спасав, щоб Господня рука була близько. Він може спасти, брати і сестри, Він може помилувати. І ми знаємо і чуємо свідчення багатьох, де просто проходили, де ті ракети падали, не розривалися, де ще щось таке було, хтось між мінами проїхав, просто відсунув в сторону, і вони не розірвалися. Там Господня рука, там Господня рука. Ми в мирі, ми в спокої, там десь війна.
Але в мирі маємо навчитися правді, щоб служити Господу, хвалитися Господом, жити Ним. І, брати і сестри, тоді сила Божа, вона буде діяти, вона буде діяти явно в зібраннях наших, буде торкатися Дух Святий, буде оживляти душі, буде навертати молоді наші, вони будуть знати Господа, вони будуть Господом хвалитися, вони будуть бачити оту могутню Божу силу. І їхня душа буде зміцнена у вірі, у благодаті, у Святому Дусі, у тій вічній милості. І наше серце, знаєте, наша душа, коли будемо відходити, будемо спокійними, дивлячись на них, тому що будемо знати, вони Господу служать, вони Божі, з ними Господь, з ними Господь, і ім'я Боже, воно буде прославлене. Хай Господь поможе нам. Просто призиваю старших людей, нас тих, які бачили Божу благодать, які розуміємо Божу благодать, які знаємо, коли близько Господь, коли Господь чує молитви, коли Господь захищає, молитися, молитися вдень, молитись вночі, називати, можливо, по імені дітей і внуків, кликати до Господа так і не тільки за них, за Божу церкву, за народ там наш страждальний, молитися, а Господь той, який може зробити, тому що там, що прийшов мир і спокій. Я вже дивився так з багатьма людьми, і з начальниками говорив, і з воєнними, то треба Боже чудо. Треба Боже чудо, щоб Господь явив, а Він сильний явити і поставити все на своє місце так, щоб прийшов мир від Господа, прийшло спасіння і імення Боже, хай буде прославлене. Хай Господь буде з нами надалі, йому навіки слава. Амінь.